Доброго ранку, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися з вами обробкою по кліща. Е, значить, дивіться, три, виходить, якби частини пасіки. Оце ось тут три вулика, це тут вихователька була. То в дерев'яному вулику, може, бачили, взиму я їх в теплі пересадив пластмаси. Одну цю обробив, оброблялись вони тільки в грудні місяці прошлого року, більше нічого не робив. І друга партія, одні були закриті, у юпочки одіті, на маточки, а друга партія не одівалася. І після того, як юпочки знялися після соняшника, вони пшакнулися спреєм теж кліща. Ото от кліща, амітраза. Вчора думаю, а ну ж попробуй, чи тягнуть ще до грудня, чи треба ще починати обробляти раніше. Значить, дивіться, оце, що в грудні було, і вони стояли вдома тут. То тут дофіга. Бачите, ось даже тут три дорожки. Ну, я ось днем посчитаю і потім скажу. Ну, багатенько. Сім'я тут добра. Дивіться. Вуличок набитий. Вони. Це вчора вечором я пшакнув. Щас подивимося сімеєчку ту, де юпочка одівалась. Я вважаю, що юпочки можна одівати. Меду, може, вони й так само принесли. Просто тут береш його, весь же ж забираєш. Ну, оце оброблять от кліща. Ага. Ну, ви знаєте, я думаю, ці потерплять до грудня. Наскільки? Ну, коротше, посчитаю днем і скажу. А ці ось о, не одівалася. Юпочка теж були. Вони вилазь. О, дивіться. Тут, ну, раза в чотири, мабуть, більше кліща. Так що одівати, чи в клеточку садити, чи куди, то це ефект більше від кліща, чим меду принесуть. Так що, мабуть, подумаємо, будемо одівати. Якось так. Посчитаю і скажу. Всім доброго дня. Значить так, хлопці, підбиваємо підсумки. Получилося. Значить, те, що одівалося юпочки і було на соняшнику, там получилось дев'яносто кліщів.
Там, де не одівались юпочки, там получилося п'ятсот з хвостиком кліщів. Це більше, ніж у п'ять раз більше. А та, що дома була і не оброблялась вихователька, там двісті п'ятдесят кліщів. Коротше, дохазяйнувалися. Оце ось, бачите, така вихователька була, знаєте ви, да, то в Сані Харченка. Тут справа, зліва була сімеєчка, перегородка через ганемановську решоточку, закриваєш, відкриваєш, посередині вихователька, стартер. В кінці сезону дивлюся, вивели й тут матку, чи залетіла, чи вивели вони, хто його зна. Коротше, три. Ну так як в дереві вони зимують хуже, то ще їх пересадив, показував вам в той в П П С, там все перезимовує. Так ось, о, дивіться, я де не сідаю, ношу з собою. Тут сідаєш, ну як вроді би на електрогрілку. Так що якось так. Всім бажаємо всього найкращого.